Дикий ямс діоскорея волохата – це багаторічна трав'яниста ліана, що росте в тропічному та помірному кліматі. Має великі бульби та кореневища вагою до 70 кг. В довжину досягає від 2 до 12 метрів. У великих кореневищах дикого ямсу, зазвичай білого або жовтуватого кольору, багато клітковини, вітаміну В6, аскорбінової кислоти, марганцю та калію. Як і звичайній картоплі, в бульбах ліани міститься багато крохмалю. Рослина найбільше цінується за великий вміст стероїдних глікозидів, сапонінів, вітамінів, мікроелементів та алкалоїдів. Стероїдні сапоніни за своєю структурою подібні до речовин, попередників статевих гормонів як чоловічих, так і жіночих. На їх основі в організмі виробляється дигідроепіандростерон, материнський гормон, який у свою чергу є сировиною для виробництва понад 20 різних гормонів ендокринними залозами організму, у тому числі статевих. Корисні властивості дикого ямсу для жінок: нормалізує гормональний фон та менструальний цикл, знижуючи хворобливі симптоми у даний період, впливає на вироблення стероїдів, прогестерону, естрогену, кортизону, правильний баланс яких дуже важливий, попереджує розвиток таких захворювань, як рак молочної залози та рак підшлункової залози, зменшує прояв симптомів менопаузи, пом'якшує або усуває припливи та підвищену дратівливість, сприяє доброму самопочуттю, важлива роль у косметології. Рослина має здатність омолоджувати шкіру і запобігати її віковим змінам. Через наявність такого корисного впливу дикий ямс додають в антивікові креми та інші косметичні засоби. Сама дія обумовлена поліпшенням оновлення клітин шкіри. Бета-каротин та вітамін С відіграють тут важливу роль. Ще одна властивість дикого ямсу для шкіри – зменшення проявів гіперпігментації для чоловіків, запобігає розвитку ожиріння та збільшення м'язової маси, підвищення рівня тестостерону, покращення сперматогенезу і нормалізація сексуальної активності. Корисні властивості дикого ямсу як для жінок, так і для чоловіків. Знижує рівень цукру в крові та запобігання розвитку діабетичної нефропатії, знижує рівень холестерину в крові, запобігає розвитку атеросклерозу судин головного мозку та серця, нормалізує артеріальний тиск. Рослина при регулярному вживанні забезпечує організм калієм. Він допомагає підтримувати кров'яний тиск в нормі, має протизапальну властивість, здатний зменшувати біль та набряки в суглобах, зменшує деструктивні зміни хрящової та сполучної тканини при остеопорозах. Дана лікувальна дія застосовується для лікування запалень у суглобах як у чоловіків, так і у жінок, покращує травлення. Відзначається також здатність рослини допомагати при труднощах з дефекацією. Щоб дізнатися більше корисної інформації про ваше здоров'я, підписуйтесь на наш YouTube та соціальні мережі. У гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям.